Вони збираються замкнути мене в цій кімнаті і використати ці електричні котушки, щоб створити магнітне поле, яке обертатиметься. Магнітне поле тут по величині таке ж, як земне, і ми побачимо, чи реагує мій мозок на зміни магнітного поля. Весь час. Я триматиму очі закритими. Тут буде цілковита темрява, практично жодних подразників. окрім змінного магнітного поля. І я триматиму голову прямо. Так, добре? Так, нам потрібно вісім хвилин. Вісім хвилин? Гаразд, я готовий. але спочатку познайомимося з дослідниками. Можете представитися? Мене звати Шін Шимоджо. Я професор в галузі нейронауки та експериментальної психології тут, в Калтеху. Коні, ви головна авторка, і ваша стаття була нещодавно опублікована. Щойно вийшло це відео. Так, то якими були умови експерименту, описаного в статті? Головним чином ми хотіли з'ясувати, чи існує хоча б якась реакція людського мозку на магнітне поле. Давно відомо, що деякі види птахів мають дивовижну здатність знаходити дорогу додому. Поштові голуби, наприклад, так доставляють повідомлення. Їхнє бездоганне відчуття напряму частково пояснюється здатністю цих голубів відчувати магнітне поле землі, але вони не єдині тварини здатні на це. Деякі бактерії, бджоли, лосось, черепахи, щури, собаки, кити і коти усі вони мають своєрідний магнітний компас. Собаки, які під час випорожнення орієнтуються цілом переважно в напрямку північ-південь, були навчені знаходити стрижневі магніти в одному з трьох контейнерів. Вони з вищою імовірністю виявляли контейнер з магнітом. Насправді вони знаходили магніт навіть частіше ніж заохочувальну їжу в аналогічних умовах. З огляду на всі ці приклади, здатність людини виявляти магнітні поля здається цілком реальною. Вам може бути цікаво, як люди на фізичному рівні можуть сприймати магнітне поле в мозку. Були знайдені кристалики магнетиту, які також містяться в магнетотактичних бактеріях. Мої колеги по нейронауці сказали, що у це важко повірити, що це неможливо. Але багато біологів та геофізиків кажуть, що це очевидний ефект, і люди не є, знаєте, винятком серед усіх цих видів савців. Але досі докази були суперечливими і непереконливими. На початку 80-х років Робін Бейкер провів дослідження. У яких брав групи студентів і визив їх дуже заплутаними маршрутами по сільській місцевості в Англії? їм зав'язували очі. А потім, коли автобус зупинявся, учнів просили визначити, з якого напрямку вони приїхали, тобто показати де дім. І вони отримали доволі показові результати. Незабаром, десь через кілька років, це дослідження повторили в Принстонському університеті. Вони провели там дуже схожий експеримент і не змогли отримати значущих результатів. Все суперечливо. Багато позитивних результатів. Невдача в повторному експерименті, негативні дані у нейронауці. Тож зробімо крок назад і подивімося, чи існує якась систематична вибіркова реакція мозку на саме лише магнітне поле не пов'язана з якимись вестибулярними речами або візуальними сценами, коливаннями тощо. Отже, це випробувальна камера. Я увімкну світло. Це наш магнітний. Так, ми потрапляємо всередину. Так. Вам треба навприсядки потрапити в камеру. Мені потрібно пролізти туди. Так, присідайте. Там є м'яке крісло. Секунду, це щось неймовірне. Мені дійсно подобається. Чи є це крісло? Воно належало Джо це відкидне крісло. для нашої мети воно чудово підходить, оскільки дозволяє розслабитися. А металеві стінки камери це захист від зовнішнього змінного електромагнітного поля. Тож камера є фактично кліткою Фарадея, адже нам потрібен повний контроль. тут немає ні звукових, ні візуальних, ні тактильних, ні будь-яких інших додаткових подразників. Тому що ми намагаємося вловити дуже слабку реакцію мозку на субсенсорному підсвідомому рівні. Камера не блокує магнітне поле землі, воно проходить просто крізь неї, і це насправді саме те, що нам потрібно. Всередині камери ми не прагнемо заблокувати земне поле. Ми намагаємося змінити напрям поля, посилюючи магнітне поле тут і послаблюючи його там. Таким чином ми можемо плавно змінювати величину поля і його напрям так, щоб це відповідало змінам у відчуттях, наприклад, людини, коли вона рухається по поверхні землі. То по суті саме це ви і симулюєте в камері, yes. тобто ви робите так, ніби моя голова рухається в магнітному полі землі. Yes. Так, за винятком того, що якщо ви робите це у реальному світі, то ваш вестибулярний апарат також надсилає сигнали. Нам не потрібні перешкоди у формі вестибулярних сигналів. Тож ми хочемо штучно створити таку ситуацію, усунувши будь-які інші сенсорні впливи на кшталт вестибулярних чи можу я залізти туди і просто подивитися? О так, звісно. Гаразд. за час моєї роботи я був у більшій кількості дивних звуконепроникних кімнат ніж більшість людей. Ці чорні котушки тут вони створюють магнітне поле? Ні, вони потрібні для іншого експерименту. насправді магнітні котушки ось тут. Це котушки, які створюють магнітне поле. Ви можете побачити чотири квадратні котушки для створення поля з будь-яким напрямком. Це вкладені трьохосіві котушки, призначені для створення магнітного поля з довільним напрямом всередині камери, і, зокрема, в її центрі. де перебуватимуть ваші голова і тулуб. Вони призначені для створення однорідного поля, тобто поля без градієнтів або викривлень. Я взяв із собою компас, тож я зможу бачити, чи змінюватиметься магнітне поле, коли я сидітиму в цій кімнаті. Це було вельми вражаюче зміщення. Буде два види обертання: один за годинниковою стрілкою, а інший проти. І, як контрольне випробування в певні періоди магнітне поле не змінюватиметься. Тож ми зможемо порівняти випробування, в яких поле обертається з випробуванням, в яких такого обертання немає. То Ось що я відчуватиму, і все це в темряві. Так потримайте тут лівою рукою, тому що цю шапку з електродами легше одягати спереду. 64 електроди реєструватимуть електричну активність мого мозку. А це точно не лише для кумедного вигляду? О, ні, ні, ні. Коли ви не спите і ваші очі заплющені, домінуючим сигналом буде альфа ритм. У більшості людей він має частоту 10 Гц. Крехітні коливання відбувається приблизно 10 разів на секунду. Це альфа хвилі. Ми вимірюємо ваш альфа-ритм, який, як відомо, є індикатором загального розслаблення іноді навіть сонливості, але не сну. Коли ви щось бачите або чуєте, або щось торкаєтеся, амплітуда ваших альфа хвиль зменшується, і це ознака того, що мозок реєструє сенсорний сигнал і перемикає більше уваги на нього. Мета цього експерименту визначити, чи призводить обертання магнітного поля до зменшення амплітуди альфа хвиль. Я збираюся залізти в камеру. Я вимкну світло, зафіксуємо стільцем. Вимикаємо все освітлення в кімнаті і зачиняємо двері. Протягом усього експерименту я буду прослуховувати і переглядати відео з міркувань безпеки. Вам добре чути мене? Так, все гаразд. Я налаштовую експеримент. Невдовзі почнемо. Просто зачекайте сигналу. Експеримент починається. Ось тут можна побачити нашу початкову точку. Напрям обертання магнітного поля буде змінюватись між двома наперед, зафіксованими значеннями. Ось видно, що відбувалося обертання поля. Це ніби одне з найбільш чарівних місць. Ось так. О, я не хотів вдарити електроди. Дякую, вибачте. Я знала, що так буде. Ви знали наперед. Я думав сказати щось на камеру. Не можу дочекатися результатів. Це фрагмент моєї електроенцефалограми. Ви можете бачити, що кожні три секунди поле або оберталося за чи проти годинникової стрілки, або ж просто не змінювалося. Просто поглянувши на це, зробити висновки неможливо. тому вчені усереднюють всі випробування в різних умовах і зображають інтенсивність альфа-хвиль з усіх електродів. Це запис отриманий від людини, яка особливо чутлива до змін магнітного поля. Після початку відтворення зверніть увагу, як відрізняються реакції мозку на поле, що обертається, і на на незмінне поле. Запис починається перед обертанням. З'являється магнітний подразник. А тепер погляньте на реакцію після стимулу, особливо на ліве зображення для цього об'єкта. обертання поля проти годинникової стрілки спричинило виразне зниження інтенсивності альфа хвиль, принаймні на 3 дБ. Це відповідає зменшенню потужності приблизно на 50%. А ось мої результати. Після впливу магнітного подразника моя реакція на обертання поля проти годинникової стрілки не настільки виражена. Але потім, при обертанні поля за годинниковою стрілкою, амплітуда альфа хвиль зменшується. Мені сказали, що моя чутливість до змін магнітного поля не є ані високою, ані низькою, вона середня. Отже, висновок такий. Наш мозок здатний відчувати зміни магнітного поля. але мозкова відповідь прихована і підсвідома. Вона нижча за сенсорний поріг. Це лише перший крок, щоб переконатися в теоретичній можливості того. Що наші предки могли використовувати цю здатність для орієнтування навіть сучасні люди можуть мати її. Це відкриє можливості для наступного поетапного дослідження того, як нам підняти це відчуття до рівня свідомості, як зміцнити його і як застосувати зараз. Поки не зрозуміло, чи здатен хтось використовувати це відчуття свідомо чи підсвідомо для орієнтування. Але автори дослідження зазначають, що у великій кількості мов відсутні такі поняття, як вперед і назад, ліворуч і праворуч. Натомість у них використовуються сторони світу: північ, південь, схід і захід. Носії таких мов описуватимуть напрям на дерево як розташоване в північному напрямку, а не як розташоване переді мною. Особи, які з дитинства виховувалися в певних мовних соціальних і територіальних межах, за допомогою сторін світу могли використовувати асоціативні зв'язки з геометричними. Магнітними сенсорними сигналами інакше кажучи, люди з таких культур можуть усвідомлювати свою магніторецепцію. тож їх було б дуже цікаво перевірити. але якщо виявиться, що це відчуття відсутнє, тобто є лише пережитком минулого, було б цікаво подумати, чому ми його втратили. Можливо, сучасним людям воно не потрібне. Це одне пояснення. Інше пояснення. Ми оточені та піддаємося впливу штучно створених електромагнітних полів. починаючи з перебування в літаку і закінчуючи використанням навушників. які молодь носить по 10 годин на день і процедурою МРТ. Тож цілком можливо, що наш внутрішній компас може став жертвою сучасних технологій. Це дослідження не показує, що магнітні поля чинять якийсь особливий вплив на нас. Що магнітні поля не лікують хвороби, не роблять вас розумнішими. Ви не можете спілкуватися телепатично чи якось інакше за допомогою магнітних полів. Тож електронні листи з такими темами коні чи буде читати. Це на випадок, якщо ви маєте та таку божевільну ідею я з цією зачіскою, ніби дивак. Усі ненаукові уявлення про вплив магнітних полів на людський мозок не були підтверджені цим дослідженням. Ні, не були. Воно лише підтверджує той факт, що людський мозок може сприймати магнітне поле як фізичний стимул. Так. Що саме по собі є дивовижним відкриттям? Це надзвичайно круте відкриття. Воно є основою для майбутніх досліджень, оскільки наша поведінка обумовлюється процесами, які відбуваються в нашому мозку.